Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Біля обласної універсальної наукової бібліотеки впав паркан. За день-два будівельники обіцяють його відновити. Екран з інформацією про загиблих захисників України встановили на Алеї пам'яті в парку імені Котляревського у Полтаві. Медпрацівники стали донорами у спеціально обладнаній мобільній станції, подарованій Полтаві урядом Швеції. А тепер про це та інше більш докладно. Депутати Полтавської міської ради сьогодні на сесії ухвалили рішення про відшкодування коштів для трьох об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та одного житлово-будівельного кооперативу, які відновили роботу ліфтів у своїх будинках. Зробили це за програмою компенсації 70 на 30. Яким чином працює ця програма та які ще проєкти рішень прийняли на сесії, дивіться у наступному сюжеті.
22 листопада в режимі онлайн відбулася позачергова сесія Полтавської міської ради. На порядок денний винесли 11 питань. Зокрема, депутати проголосували за спрямування 3,8 мільйонів гривень на підтримку наших військових. Також обранці підтримали виділення 166 тисяч гривень трьом ОСББ та одному ЖБК за ремонти ліфтів за програмою компенсації 70 на 30, розповіла виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Три ОСББ встигли цього року ще завершити ремонти. Чому ми так спішили і на позачергову сесію їх виносили? Адже ми вже зараз рухаємося до завершення бюджетного року. Тож ці три ОСББ подали документи, ми відразу, не зволікаючи, включаємо їх в програму, і вже цього року вони мають встигнути отримати компенсацію 70% від місцевого бюджету.
Крім того, рішенням сьогоднішньої сесії Полтавська міська рада передала понад 300 відеокамер системи «Безпечне місто» у власність правоохоронців. Тепер ця система працюватиме на новому програмному забезпеченні, додала Катерина Ямщикова.
Сьогодні було прийнято остаточне рішення про передачу 339 камер територіальної громади в інтегровану велику нову програму, яка реалізується Нацполіцією. Тобто ми для себе так само маємо всі доступи, так само маємо ті самі важелі управління, які у нас були.
Серед іншого, депутати затвердили положення про ветеранський центр Полтави у новій редакції, відповідно до якого центр підпорядковуватиметься управлінню з питань ветеранської політики Полтавської міської ради.
Упала частина металевого паркану біля обласної бібліотеки імені Котляревського вздовж вулиці Стрітенська у Полтаві. Сталося це 21 листопада під час негоди. Чи зачепила огорожа перехожих та яким чином її відновлюватимуть, знають наші кореспонденти.
Частина металевого паркану біля обласної бібліотеки імені Котляревського вздовж вулиці Стрітенської у Полтаві впала. Сталося це 21 листопада, ймовірно, через негоду. Але крім поривчастого вітру, є й інша причина падіння цієї огорожі, каже двірник Віктор Усенко, який наглядає за цією територією.
Вчора вона впала, а впала за те, що мішки, оті, що держали, розсипалися просто. Ось вони, бачите, розсипалися. Вже мішки не держать, бачите, що не держать. А потім воно вітром і здуло.
В момент падіння паркану перехожих біля нього було небагато, тому конструкція нікого не зачепила і не травмувала, додає пан Віктор. Не було і звернень з цього приводу до правоохоронців.
Звернень до Полтавського районного управління щодо травмування людей через падіння паркану не надходило.
Незважаючи на поваляні металеві листи, перехожі продовжують тут ходити. Небезпеки в ситуації не вбачають.
Вітер винуватий.
Чи безпечно тут ходити після цього?
Я думаю, що безпечно, вони його поставлять.
Відновлюватимуть частину огорожі працівники будівельної компанії, яка відповідає за цю територію. Робота передбачає монтаж кріплень між секціями та встановлення опор, каже будівельник Юрій Козорницький.
Відновлюємо огорожу для блага мешканців Полтави.
Що треба зробити?
Разобрать сразу, установить стойки, а потом прикрутить металл.
Полагодити конструкцію планують найближчим часом.
Сегодня-завтра.
Паркан навколо бібліотеки не прибиратимуть щонайменше до кінця року. Як раніше повідомляли в прес-службі Полтавської міської ради, у березні рішенням виконкому обмеження руху пішоходів по вулиці Небесної Сотні, 17 продовжили до 31 грудня. Як поінформували у прес-службі начальника Полтавської обласної військової адміністрації, реконструкцію цієї території розпочали восени 2021-го. Завершити планували ще в серпні 2022-го, але через війну роботи на паузі.
Суцільні ями на дорозі. У Полтаві мешканці вулиці Кузьми Скрябіна, 10/20 скаржаться на відсутність нормального проїзду до їх будинку. Головна проблема місцевих мешканців – озеро поряд із сміттєвими баками, до яких неможливо дійти. Чи планують ремонт по цій вулиці, дізнавалися наші кореспонденти.
Ламають ноги через вибоїни на дорозі. Мешканці будинку по вулиці Кузьми Скрябіна, 10/20, що у Полтаві, вже не один десяток років вимушені обходити великі ями, щоб потрапити до себе у під'їзд, розповідає місцева мешканка пані Людмила. Каже, що у 2023-му вони разом із сусідами зверталися до міського управління житлово-комунального господарства з проханням відремонтувати тут дорогу.
Була проведена асфальтировка Кручатова, але тільки центральна вулиця. А тот участок, що іменно ми хотіли би, щоб доасфальтировано було, мастер сказав: ну хорошо, ми, як говориться, тут задамо вопрос, чому цей участок не включений. І так він остався не включений по сьогоднішній день.
Головна проблема, кажуть місцеві, те, що через вибоїни на дорозі до них не може під'їхати ні швидка, ні пожежна машина.
Я живу, оце мій балкон. Вийшла колись в 10 часов вечора на балкон. Дивлюсь, в сусідньому під'їзді з квартири на першому етажі валить дим. Раз вийшла, другий раз вийшла. Тоді визвала пожарку. Пожарка під'їхати сюди не змогла. Хлопці бігали туди-сюди, вокруг дома бігали з одної сторони, з другої, поки вони не добились, що вже вони там робили, я не знаю. Ну, заїхати не змогли.
Ця дорога веде до сміттєвих баків, але дійти до них людям ніяк, додає місцева мешканка пані Людмила.
Там така стоїть ціла річка тут, бадя. Невозможно підійти. Ще молодіжі можна підійти, а от старикам, як говориться, взагалі невозможно підійти. Тому що якщо оце мокро, там скользко, вода стоїть.
Чотири контейнера. І підступитися ж не можна. Це ж тільки дощ, тільки один день був. А як вони йдуть, як зима, як сніг тає, этот самий. Тут же ж взагалі підійти не можна. Ми носимо до училища мусор. І як ідеш туди на остановку, то на ту сторону аж до поліклініки дитячої. Через ці половки несемо мусор, тому що тут підійти не можна.
Відремонтувати дорогу по вулиці Кузьми Скрябіна, 10/20 можуть вже у наступному році, повідомив перший заступник начальника управління житлово-комунального господарства міста Полтава Олександр Попенко. Додав, що все буде залежати від ситуації в країні.
З приводу цієї вулиці управління ЖКХ зараз якраз працює над програмою розвитку на наступний рік. Ми розглядаємо можливість включення цієї вулиці до програми, але передбачити, що буде в наступному році, складно. Основні зусилля міста зараз йдуть на допомогу нашим військовим.
До Полтави на щиті повернулися двоє захисників України. Біля Свято-Успенського собору сьогодні попрощалися із 57-річним військовим Олександром Мирним. Він служив на посаді командира відділення першої зенітної ракетно-артилерійської батареї. Серце воїна зупинилося від тяжкої хвороби 12 листопада 2024 року в одній із лікарень міста Полтава.
Також прощалися сьогодні із 43-річним солдатом Максимом Гуліченковим. Він служив на посаді солдата резерву 312-ї запасної роти. Обірвалося його життя 15 листопада під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна слава героям!
Ми тут зібралися, тому що ми віруємо в Воскресіння. Ми тут зібралися, тому що ми проводжаємо їх в цю останню путь в надії на зустріч. Бо рано чи пізно ми маємо зустрітися. Дай Боже, щоб в Царстві Небесному. І ми молимо за них, ми просимо, щоб там їм було краще, ніж було тут.
Тим часом на Алеї пам'яті у парку імені Котляревського у Полтаві встановили екран, де транслюватиметься інформація про загиблих захисників України. Цього разу із антивандальною системою захисту. Крім того, монітор пристосований до перепадів температури та призначений для використання на вулиці. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Новий екран з інформацією про загиблих захисників України встановили в Полтаві в парку імені Котляревського на Алеї пам'яті. Він стоїть на гранітному монументі. Тепер з антивандальною системою захисту, розповів депутат Полтавської міської ради Вадим Ямщиков. Адже попередню дошку, яку на цьому місці встановили у 2018-му, пошкодили невідомі.
Там можна було побачити фотографію, біографію, життєвий шлях, бойовий шлях, в якому підрозділі служив воїн-захисник. Свого часу двічі ця дошка екран зазнавала пошкодження від вандалів. І вже 2 роки вона стояла виключена, тобто вона підлягала ремонту. Зараз ми її відновили.
Окрім того, що новий екран антивандальний, він ще пристосований до перепадів температури на вулиці. А щоб уникнути можливих зазіхань хуліганів, над дошкою встановили камеру відеоспостереження та обладнали систему сигналізацією, каже директор комунального підприємства декоративні культури Ігор Ляшко.
Дана інтерактивна дошка оснащена системою охорони та віддаленого керування. А саме в ній встановлені датчики, які реагують на певні дії. А саме, це на відкриття цієї дошки, під час удару, під час задимлення дошки, датчик встановлений ще температури і датчик наявності вологості. Якщо з дошкою будуть відбуватися певні негаразди, які я вже озвучив, то ми будемо отримувати про це зразу невідкладно сигнал.
Якщо раніше інтерактивна дошка містила інформацію про загиблих військовослужбовців з Полтавської громади під час операцій в АТО та ООС, то вже незабаром розповідатиме і про полеглих вже під час повномасштабної російсько-української війни.
Кількість захисників, які загинули, збільшилась. Зараз триває Монтування відеоряду з біографією, з фотографіями і з даними захисників в період з 14 по сьогодення. Встановлення меморіальної дошки, стенди, щити пам'яті в Каштановій – це вся інформація, яка є в нас тепер у базі даних. І ми за погодження з батьками з ТЦК її використовуємо для екрану.
Працюватиме дошка щодня з 6:00 до 22:00. Запрограмована вона і на хвилину мовчання о 9:00.
Вже сотий раз за час війни волонтерка Олександра Мороз зі своєю командою передала обіди для військових. Привозять їжу вони до Полтавського госпіталю, де проходять лікування наші бійці. Чим годують та як все починалося, знає наша знімальна група.
Коли я побачила, старенька бабуся біля розваленої печі каже, а ми нашим військовим пирожечків напечем. І от у мене в голову залізло, і я вмію пекти. І з того часу ми готуємо.
Всоте пані Олександра разом зі своїми помічницями приготувала і відвезла обіди для наших військових. Вже майже 2 роки вони годують захисників, які проходять лікування у Полтаві. Роблять це щотижня.
Зразу готувала сама. Допомагали коштами небайдужі полтавці. Потім підійшла одна жіночка помагати. Потім підійшли ще дівчата. І от уже, мабуть, місяць та почти рік готовимо ми з оцією командою.
Підгодовують бійців, які лікуються у полтавському госпіталі. Пані Олександра розповідає, випадково почула розмову людей, які скаржилися на погане харчування. Саме відтоді й вирішила радувати хлопців чимось смачненьким.
Зв'язалися із цим госпіталем і потихеньку, потихеньку, потихеньку провіряли нас, а потім дозволили. І були дуже хлопці задоволені, як не дозволити, коли повеземо усього смачного.
Спочатку жінка готувала для бійців лише перші страви, але сьогодні асортимент значно виріс, розповідає волонтерка.
Перві блюда – борщі з м'ясом, і пюрешка картошка, і котлети, і м'ясо, і пельмені, і хінкалії, і вареники з сиром, і вареники з капустою, і пирожки, і рулети. А сьогодні даний період ось робимо зрази. Дуже смачні.
Сьогодні на кухні пані Олександри три господині. Ось пані Валентина, яка долучилася до приготування їжі майже рік тому. Розповідає, що то була випадковість, але тепер це стало справою її життя – нагодувати та підтримати наших військових.
У мене знайома Готувала, теж допомагала тут і спитала: я зайнята, ти не можеш мене виручити один день? Ну, виручила я один день, і так ми оце вже й працюємо. Для мене це допомагати, перш за все, дітям, по-друге, це захисникам, які можуть нас захистити і захищають. І ми маємо можливість спати в теплому ліжечку, ранком пити гарячу каву.
Привозячи обіди, пані Олександра контролює увесь процес сама і особисто спілкується з хлопцями. Каже, що найбільше їй запам'яталося те, як їли її пригощання військові після важкого бою.
Коли я привезла пампушки з часником, зверху зеленим, олійка, вони брали, нюхали, а потім брали, цілували після великого бою. От прийшли у тих формах у своїх і все брали і цілували. Ну і за кожним разом дуже хочеться, дуже хочеться чим-то порадувати наших захисників.
Годувати хлопців – це завжди особливо, але коли годуєш чоловіків, які повернулися після полону, це зовсім інше, ділиться Олександра Мороз. Пригадує історію, як вона годувала військового після полону.
Повернувся з полона на лікування. І коли він прийшов, один раз поїв, я його не бачила, а другий раз він їв теж. І він каже: хлопці, сфотографіруйте мене, я пошлю батькам, що я знаходжуся на балу. Ну, всього на столі було багато.
Годувати військових пані Олександра разом зі своєю невеликою командою припиняти не збираються. Кажуть, робитимуть це аж до нашої перемоги.
Професор одного із приватних вишів на Полтавщині організував кілька схем ухилення від мобілізації. Зокрема, зараховував призовників на очне навчання без іспитів та торгував довідками про непридатність до військової служби за станом здоров'я. СБУ із Нацполіцією викрили його діяльність. Як повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова, до схеми фігурант залучив лікаря-психіатра, який прилаштовував осіб призовного віку на так зване лікування в психдиспансер для подальшого списання із військового обліку за станом здоров'я. Тепер професору загрожує до 5 років позбавлення волі.
Правоохоронці провели 15 обшуків за місцями роботи і проживання учасників протиправних схем. У ході комплексних заходів вилучено документи, що підтверджують протиправну діяльність, печатки різних установ та організацій, мобільні телефони, а в організатора близько 5 мільйонів в гривневому еквіваленті, отримані незаконним шляхом. Наразі професору повідомлено про підозру за частиною 2 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Триває досудове слідство для встановлення обставин і усіх учасників протиправних схем та притягнення до відповідальності винних осіб.
Два десятки медичних працівників сьогодні стали донорами. Уперше вони здали кров у спеціально обладнаній мобільній станції, яку цієї осені подарував Полтаві уряд Швеції. Як все було, бачили наші кореспонденти.
Медпрацівники-донори сьогодні зранку вишикувалися в чергу перед мобільною станцією для забору крові. Готується здати 450 мл і фельдшер Ольга Безручко. Каже, ця справа для неї вже звична, але в умовах сучасної пересувної станції це відбуватиметься вперше.
Я ні разу не здавала отут. Тут перше. А так я у себе в амбулаторії здавала кожен рік. Дуже гарно почуваюсь тоді. Мені легше становиться якось.
Автомобіль обладнаний двома донорськими кріслами для одночасної здачі крові. Є ваги-помішувачі для забору, холодильник та інше обладнання для зберігання і перевезення життєво важливого матеріалу, а також все необхідне для обстеження організму до процедури. Така станція дає можливість робити забір в будь-якому куточку громади, де немає лікарень, та збільшити кількість заготівлі донорської крові, говорить головний лікар Полтавської обласної станції переливання крові Володимир Рудіков.
Ми можемо мобільно під'їжджати на підприємства, учбові заклади, медичні заклади, будь-де ставати і заохочувати людей до донорства. Ми по черзі будемо сьогодні екстрена медична допомога, кардіоваскулярний центр приймає активну участь. Там на наступному тижні обласна лікарня, інші лікарні, які розташовані на території міста.
За один робочий день кров здали два десятки медпрацівників. Нагадаємо, спеціально обладнаний для донації автомобіль в середині вересня Полтаві подарував уряд Швеції.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Бажаю вам гарних вихідних. На все добре. Все обов'язково буде Україна.